Сьогодні у Тернополі прощаються із захисником Володимиром Гвоздиком. Він пішов добровольцем після 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення. До цього він працював у Німеччині, але бути у чужій країні, коли на рідну напали і намагаються її розграбовувати і захоплювати, чоловік не зміг. Тут до нього жінка і двоє синочків, і, власне, в лютому він повернувся за кордону і пішов до військкомату. Спершу він служив у Тернополі, але згодом його приєднали до 24-ї бригади, де, власне, з якої, власне, він і поїхав вже на схід. Служив він на Донеччині, останнім місцем бою чоловіка був Бахмут, власне, там він і загинув 25 грудня, він був гранатометником. Друзі згадують його як хорошу і відважну людину, і, власне, людину, яка ніколи не стояла осторонь проблем в Україні. А родичі розповідають про те, що нещодавно у чоловіка було поранення, і навіть незважаючи на це, він все одно повернувся у одну з найгарячіших точок України, у Бахмут. Казав, хто, як не я. Власне, за це йому прийшли сьогодні подякувати родичі, друзі і усі небайдужі люди. Дякуємо і ми за наш з вами захист. Слава Україні!